Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І в нас сьогодні 1 грудня. Вчора, 30-го, я взяла свою полуничку від старих кущів, розділила, розрізала. Там були гарненькі такі біленькі корінці. І ось я посадила по дві штуки полунички своєї брили. Не накривала нічого, нічого не підгодовувала, просто посадила, побачимо, який буде результат. Давно-давно я вже садила, ще років, мабуть, 17 тому назад посадила була хоней так, прийшов він мені пізно. І якось була осінь дуже рання така і холодна, і вже почти позамерзало, але я його брала теплу воду, трошки землю розігрівала і садила, то була дуже гарна. І так я розвела з 10 кущиків свій хоней, а це брила. Тут у мене на цій грядочці росла до від'їзду Лючія і Крапо 10. Але вже воно, бачите, лежить агроволокно, я його ще не прибрала. Тому вона пропала, ніхто за нею не доглядав, нічого. І я оце взяла і посадила брилу. Побачимо, що вона, як вона буде, як вона себе буде показувати. Весною я її обов'язково підгодую. А зараз не сипала нічого, не давала в луночки. Просто взяла, посадила і все. Побачимо, як вона буде себе почувати по весні. Оброблю її від шкідників, від хвороб. Обов'язково піділью від хруща, бо в мене тут дуже багато хруща на огороді. Не знаю, яка причина тому, але його дуже-дуже багато. Не дивлячись на те, що немає у мене тут багато дерев, але хруща дуже багато. Звідкіля він летить і відкладує свій майський жук, свої личинки, оце мені невідомо. А ось отаку роботу я зробила в кінці листопада, посадила клубничку брила. Уже поподрізала свою ожину і поприв'язувала трошки її, але все треба ще вдосконалювати, тому що, ну, всі знають, що ожину, відплодоносивши, так як і малину, треба обов'язково вирізати і годувати її для того, щоб був гарний-гарний врожай. Тому Зробимо сюди таку шпалеру потім. І буде дуже гарна ожина. Називається сорт Тронфрі. Дуже гарна, смачна і дуже гарна ожина, плодовита. І можна, всі знають, її розмножувати верхушками. Вона, оце я вже попересаджувала в стаканчики там, оставила, щоб весною можна було посадити новий. Ось я вам вже підійду і покажу. Тут я один зрізала, вкоренився сам. Ось, бачите, отак он. Вон там, бачите, який гарний, гарний корінець можна відрізати і посадити буде весною, для того, щоб був ще один кущ. Ось вони так падають, припадають до землі. І такий гарний виходить кущик цієї ожини потім виростає. Отак я з одного малесенького кущика розмножила багато і дала вже своїм знайомим, друзям цієї ожини. Це ще треба підв'язати, тому що він лежить, такого не повинно бути. Треба поставити обов'язково на його опору. На ожину треба ставити обов'язково опору, для того, щоб був гарний урожай. Ну, за 2 роки не все. Ось, бачите, оце цей пагонець втикнути в землю, і при вологості вона дасть корінця. І можна буде мати. Це я вже там потім зроблю. Отак розмножила я свою ожину сорту Тронфрі. Ось. Зараз підемо побачимо, що там робиться в моїй теплиці, де посаджена полуничка. Ну, таке. Я її провітрюю. Ось, бачите, це мій хоней сидить. Мабуть, прижився. От. Оце. Потім все пообрізаю, попідгодовую, пообробляю, тому що обов'язково в теплиці треба провітрювати, іначе починаються різні захворювання.
Так що такі справи. Це моя Лючія. Гарно виглядає, гарно дає росточок, листочок. І помаленьку, помаленьку уже, бачите, не дивлячись на те, що холодно, вона все одно <laughs> росте потихеньку. Росте собі потихеньку. І, ну, їй тут в теплиці набагато тепліше, чим на вулиці, не дивлячись на те, що я, бачите, ось як вже поділилася даже Лючія на два рожки. Що значить розсада в стаканчиках? Саме найкраще. Це для себе вирощувати розсаду в стаканчиках і потім обов'язково десь на початку серпня або в кінці липня висаджувати, і тоді у вас буде повноцінний кущ і дасть гарний урожай на слідуючий рік. Так. 7, 99% вологості і 7,2 градуса. 7,3, 7,2. Значить, десь це низ, мабуть, 7,3 на 1 градус. Так що, друзі, не так уже тепло. Але полуничка росте потихеньку. І ця, бачу, брила теж росте, і ці теж ростуть. Ростуть собі потихеньку, чекають весни. Чекають, що я коло них буду ходити, буду їх годувати, обробляти, і дадуть вони мені гарний-гарний врожай. Так що, друзі, от такі справи. Всім дякую за перегляд, хто заходить. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.